Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз трошечки поговоримо про Голодомор. Поїхали. Річ у тім, що для всіх це цілком відомий факт про те, що це був геноцид українського народу, який забрав за період з 1932 до 1933 років від 3 до 4 мільйонів життів українців. І ще близько 7 мільйонів людей померли від хвороб, викликаних голодом. Тобто загальні демографічні втрати України від цього геноциду складають близько 10 мільйонів людей. Але ми мусимо враховувати, що у цієї акції вбивства голодом була дуже чітка мета. І ця мета полягає в тому, щоб упокорити український народ, зламати його волю до спротиву і його прагнення до побудови власної національної держави. І цю мету в значній мірі було досягнуто. Крім того, ми мусимо враховувати, що актів убивства голодом було, крім цього, ще два. Один в 1921-23 роках, який забрав життя близько мільйона жителів півдня України і мав на меті ослабити повстанський рух в степах України. Мета була частково досягнутою. А також голод 1946-1947 років, який також забрав близько мільйона життів і мав на меті впокорення українців після зміни окупанта, коли замість нацистського окупанта знову повернувся окупант московсько-комуністичний. І тому ми повинні розуміти, що це звична практика убивати українців голодом для того, щоб їх упокорити. І наша головна мета – це зберегти свою незалежну національну державу, враховуючи, що є повідомлення британської розвідки про те, що війська РФ і цього разу готувалися організовувати голодомор в Україні. Будьмо мужними, вистоїмо, відстоїмо свою незалежність і будемо жити в безпеці. Дякую за увагу.